Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі Alex.ua в соціальному юридичному проєкті «Де Юре». Сьогодні в ефірі, як завжди, відповідаємо на найцікавіші, найактуальніші питання, які надходять нам через соціальну мережу Facebook на сторінку телеканалу Alex.ua. Також ми обговорюємо зміни до законодавства і ті новели законодавчі, які в умовах особливо воєнного стану на сьогодні приймаються Верховною Радою та іншими державними інституціями України. Сьогодні ми поговоримо про нові зміни, які прийняті були 1 липня і зараз з 19 липня набрали чинності. Це зміни до законів про труд, законодавства про труд і закон так званий про внесення змін до деяких законів України щодо оптимізації трудових відносин. Отже, цей закон був підписаний президентом і з 19 липня набрав чинності про оптимізацію трудових відносин. Назва дуже така оптимістична – оптимізація трудових відносин, але не всі положення цього закону порадували працівників, особливо мобілізованих працівників. Одна із таких найгучніших і найпомітніших змін, яка прийнята цим законом про оптимізацію трудових відносин, це те, що зі 119 статті Кодексу законів про працю придбали пункт, що зберігається за мобілізованим працівником, зберігається середній заробіток. Тобто до 19 липня існувала ця стаття у вигляді, що за мобілізованим працівником зберігається місце роботи, посада і середній заробіток. Відтепер, на сьогодні вже, там залишилось лише збереження місця роботи та посади без середнього заробітку. Про що йдеться мова? Мова йде про те, що сталася ситуація, коли роботодавці були вимушені навіть тим мобілізованим працівникам, які вже кілька місяців служать у лавах ЗСУ, отримують відповідну грошову винагороду як військовослужбовці, але роботодавці ще були, відповідно до цієї норми закону, вимушені сплачувати ще й середній заробіток.
І це накладало великий, об'єктивно великий тягар на багатьох роботодавців. Особливо, якщо це не дуже велике підприємство і якщо велика частина цього підприємства чоловіків була мобілізована. Тобто, навіть зверталися і до нас у передачу, і мені особисто приходили на консультації роботодавці, які говорили, там в мене там невеличке підприємство працює там 30 чи 50 осіб працювало, з них там 20 чоловіків мобілізовано. І я мало того, що втратив, говорить директор цього підприємства невеличкого, мало того, що втратив працівників кваліфікованих, бо об'єктивно всі пішли захищати країну. Це необхідність, але тим не менше. Тепер ще і збереження заробітної плати, тобто зменшились обсяги виробництва, зменшились надходження на підприємство, мобілізовані ключові посади, люди з ключових посад, і ще й збереження середнього заробітку, який невідомо де взяти. І я так розумію, законодавець, також законодавчий орган наш стикався з тим, що ця норма накладала непомірний такий надмірний тягар на багатьох роботодавців, і тому питання середнього заробітку було придбано. На сьогодні ще навіть дискусія йде, чи можна, чи має право роботодавець з 19 липня припинити нарахування середнього заробітку. Більшість юристів, я в тому числі, вважаємо, що так, це можливо, оскільки з 19 липня припинились гарантії збереження середнього заробітку. Але, тим не менше, є деякі думки юридичні, що закон не має зворотньої, в даному випадку закон не має зворотньої сили, і ті, хто були мобілізовані до 19 липня, за ними зберігається середній заробіток на весь час їх служби в ЗСУ. Але я гадаю, що буде якісь найближчими днями роз'яснення від Держпраці, від інших органів, уповноважених роз'яснювати трудові питання, і буде врегульовано це питання. Також цим законом про оптимізацію трудових відносин було врегульовано обмін документами між працівником і роботодавцем в електронному вигляді, в електронні так звані документи, з використанням електронного підпису. Для чого це здійснено? Зрозуміло, багато хто з працівників евакуювались, виїхали, і навіть просту подати заяву про звільнення вони не можуть, оскільки в певні території не ходить Укрпошта, або вони мешкають за кордоном, не можуть написати цю заяву. То на сьогодні, на період воєнного стану, цим документом, цим законом врегульовано документообіг в електронному вигляді. І, відповідно, можуть вже користуватися цією можливістю, як роботодавець може повідомити працівника в електронному вигляді, так і працівник може про щось повідомити роботодавця в електронному вигляді інформацію. Додано декілька цим законом нових підстав припинення трудового договору. Зокрема, один із таких пунктів – це відсутність працівника на роботі та інформація про причини такої відсутності понад 4 місяці поспіль. Чому 4 місяці? Ну, мабуть, тому що з 24 лютого вже пройшло якраз трішки більше 4 місяців, і є такі працівники, є такі роботодавці, які повністю втратили зв'язок один з одним одразу з початку війни, і до сьогодні немає такого зв'язку. І цим законом про оптимізацію трудових відносин надане право для роботодавця, цього права раніше не було, надано право, що у разі, якщо відсутній працівник на робочому місці 4 місяці поспіль, і від нього немає інформації, немає ніяких заяв з поясненням, з проханням там надати йому або там відпустку, або зупинити трудові відносини, немає пояснень ніяких, то роботодавець може припинити, вибачте, з ним трудові відносини, тобто звільнити його просто на цій підставі. Відсутність 4 місяці без пояснення причин. Також ще з'явилась нова підстава для припинення трудових відносин, розірвання договору. Преамбула цієї підстави схожа з тою підставою, яка приймалася раніше, але там попереднім законом про особливості трудових відносин під час воєнного стану, який у березні приймався, там надавалось право роботодавцю зупинити трудові відносини, якщо він не може забезпечити робочий процес, не може надати робоче місце, не може фактично забезпечити роботою працівника. Тепер вже надано право у такому випадку саме звільняти. Тобто це тепер є вже підставою самостійною для звільнення працівника. Але таке звільнення може бути застосовано тільки якщо дійсно роботодавець не може забезпечити роботою працівника, робочий процес перервано, засоби виробництва чи знищені, чи знаходяться на окупованій території, а перевести працівника на інше робоче місце в межах того ж підприємства неможливо, тоді може бути застосовано цю норму для звільнення працівника за ініціативою роботодавця. І зрозуміло, що є компенсація при такому випадку, виплата вихідної допомоги в розмірі однієї заробітної плати.
Також зміни певні вносяться в порядок обчислення стажу роботи, який надає право на щорічну відпустку. І на тепер час проходження військової служби не буде враховуватись до строку, до стажу, який надає право на відпустки. Поясню чому. Це теж покликано захистити права тих роботодавців, в яких на підприємстві є мобілізовані особи. За цими мобілізованими особами зберігається робоче місце і посада, але, наприклад, якщо рік, два, три буде така особа перебувати, працівник підприємства, у лавах ЗСУ і потім вийде, звільниться з лав ЗСУ і повернеться до роботи, в нього накопичиться 2-3 роки стажу роботи трудового на підприємстві, фактичного, бо за ним зберігалося робоче місце і посада. Але відтепер вже він не буде мати право за цей період вимагати надання оплачуваної відпустки або компенсації за невикористану щорічну відпустку. Це теж поліпшення, яке зроблено для роботодавця. На сьогодні хочу нагадати, що раніше було вже прийнято закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, який був, нагадаю, у березні 2022 року прийнятий. І цим законом також вводились певні особливості. Велика кількість цих особливостей залишається в силі і на сьогодні, тобто вони не змінені новим законом про оптимізацію. Зокрема, нагадаю, там були обставини, що не застосовується двомісячний термін попередження для переведення на іншу роботу, на зміну істотних умов праці. Звільнення за ініціативою працівника відбувається без двотижневого відпрацювання та інше. Всі ці норми, які були прийняті у березні, вони зберігають свою силу. А тепер вже ще додаткові надійшли ще додаткові зміни, про які я сказав. Також є кілька питань в сфері трудових відносин, які ми вибрали від глядачів, які найбільш цікаві. Я зараз зачитаю декілька з них і спробуємо відповісти. Перше питання: чи можуть мене звільнити за прогул, якщо я виїхала за кордон 24 лютого 2022 року, питає глядачка. Дійсно розповсюджене питання. Ну, по-перше, прогул – це нез'явлення на роботу без поважних причин.
Воєнний стан та евакуація за кордон, як питає глядачка, це є поважна причина. Але, як я тільки що повідомив і сказав, тепер існує правило, за яким може бути звільнено особу, якщо протягом 4 місяців ця особа не виходила на роботу і не повідомила про інформацію, де вона знаходиться і що з нею сталося, яка причина її неявки. Тому, як і раніше, я радив всім, хто ставив це питання, так і сьогодні раджу обов'язково письмово повідомити роботодавця, що ви евакуювалися із 24 лютого 2022 року чи з якоїсь іншої дати, з якої ви виїхали, ви знаходитесь там за територією України і в зв'язку з воєнним станом не можете повернутися і приступити до роботи. Але ви повідомляєте, що це є поважна причина для вашого нез'явлення на роботу і повідомляєте, що ви не хочете припинення трудових відносин з роботодавцем. І це бажано направити письмово. Якщо немає можливості направити паперовому вигляді, поштою, тоді направте хоча б в електронному вигляді за всіма доступними засобами, в тому числі з використанням електронно-цифрового підпису. Тобто відповідь надаю, що звільнити тепер з урахуванням нового закону, що набрав чинності 19.07, можуть, але тільки якщо від особи більше 4 місяців немає ніякої інформації про причини неявки. Наступне запитання. Без моєї згоди зупинили трудовий договір, зарплату не платять, за що жити? Так, це мій переклад цього питання російською мовою поставлено. Отже, питання зупинення трудових відносин. Я тільки що до нього повертався, але ще раз повторюсь. Первісним законом, а саме законом про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, який був прийнятий ще у березні цього року, було введено нову можливість для роботодавця зупиняти трудові відносини за власним наказом, без згоди, як ви вказуєте. Тобто без вашої згоди можна зупинити трудові відносини. І, на жаль, це зупинення трудових відносин відбувається без збереження заробітної плати, але і без звільнення. Тобто особа не є звільненою, а у разі видання такого наказу лише припиняється оплата праці і припиняється робота. Але після поновлення роботи цього підприємства роботодавець просто викликає цю особу і знову допускає її до роботи. Хочу ще таку ремарку зробити щодо зупинення. В законі зазначається підстава для такого зупинення, тобто це не може бути просто за бажанням, скажімо так, якимось суб'єктивним бажанням. Це зупинення може бути тільки у разі, якщо не може працівника забезпечити роботою роботодавець, тоді він може прийняти такий наказ, таке рішення. І, до речі, зазначено в тому законі, що відшкодування зарплати та всіх виплат працівникам за час зупинення трудових відносин покладається на державу-агресора. Тобто заробітна плата не нараховується роботодавцям, але тим не менше сподіваємось, що після перемоги будуть якісь розроблені механізми щодо відшкодування державою-агресором, в тому числі і таких оплат, які не отримали люди під час зупинення трудових відносин. От, далі, наступне питання. Наступне питання, чи необхідно відпрацьовувати 2 тижні, якщо хочемо звільнитись? Ні, як я вам і відповів раніше, доповів раніше, відповідно до законодавства, під час дії воєнного стану, під час воєнних військових цих дій на сьогодні не потрібно відпрацьовувати 2 тижні. Тобто роботодавець зобов'язаний звільнити працівника в день, в який він зазначив в заяві. Але бажано в цій заяві послатися на воєнний стан. І тоді в ту дату, хоч і день в день, може працівник звільнитися. Наступне питання серед тих, що ставились. Так, тематичне чи часте запитання – це затримка заробітної плати або невиплата заробітної плати. І питають глядачі, що робити. Роботодавець посилається на воєнний стан, не платить заробітну плату. Скажу так, зрозуміло, що обов'язок виплати заробітної плати лежить на роботодавці, і з воєнним станом він не припинився. І роботодавець повинен сплачувати заробітну плату. Однак, з іншого випадку, в законодавстві тепер внесено зміни і зазначено, що може бути призупинено оплата праці у разі неможливості її виплати через військові воєнні дії. Друге питання, що обов'язок роботодавця лежить на ньому вжити всіх залежних від нього заходів для отримання виплати заробітної плати. І також звільнено роботодавця від відповідальності за порушення строків виплати заробітної плати, якщо це сталося внаслідок бойових дій або внаслідок воєнного стану, обставин непереборної сили. Тому, якщо ваше підприємство працює в нормальному ритмі, на підприємстві немає якихось пошкоджень внаслідок ракетних чи артилерійських обстрілів, на підприємстві немає Підприємство не знаходиться на окупованій території, чи частина підприємства не знаходиться на окупованій території, тоді складно буде роботодавцю посилатися на воєнні дії, на неможливість виплати заробітної плати. І за таких обставин він повинен її сплачувати вчасно. Але з іншого боку, якщо є об'єктивна неможливість виплати зарплати під час воєнного стану, в воєнний час, тоді роботодавець звільняється від такої відповідальності за затримку виплати заробітної плати. Так, ще цікаве питання надходило. В супермаркеті змінились умови праці, додалось багато обов'язків. Працівниця супермаркета, я так розумію, звертається. Зменшено до того ж заробітну плату. І за 2 місяці не повідомили, чи є це порушенням. Дійсно, багато бізнесів зараз намагаються вижити, і в тому числі зменшують заробітну плату, скорочують штат, додають обов'язки тим працівникам, які працюють. Все це є об'єктивна необхідність, і закон, який я вже цитував сьогодні неодноразово, про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, цей закон надає право змінювати істотні умови праці без попередження за 2 місяці. Тобто є таке право в роботодавця. Дякуємо за запитання всіх наших глядачів. Пропонуємо вам ставити їх і в подальшому. Ми з вами регулярно бачимось на телеканалі Alex.ua. Будемо спробувати відповісти на їх усі. Дякую за увагу. До побачення.